Найближчі 2 дні в Україні ще будуть теплими, але починаючи з 4 травня очікується надходження атмосферного фронту з північного заходу, який подекуди призведе до похолодання та невеликих опадів. Про це в коментарі УНІАН повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Фронт спричинить у північних областях, західних, центральних зниження температури і більшу хмарність, сказала вона і додала, що також час від часу можуть бути невеликі дощі. Так, зауважила Птуха, весняною погодою варто насолоджуватися сьогодні та завтра. У подальшому можуть бути зниження температури, особливо в нічні години. На 6 і 7 число очікуємо, що нічні мінімуми будуть доволі невисокі. Наприклад, для Київщини станом на 6-7 травня вночі лише від 3 до 5 градусів тепла, а вдень знову лише від 10 до 12 градусів. Тобто знову більш прохолодна буде погода, сказала синоптик. Цього року квітень у Києві виявився одним з найвологіших за всю історію спостережень. Синоптики нарахували у столиці цілих 102 мм опадів. Це 243% кліматичної норми. Через таку високу кількість дощів квітень 2023-го посів сьому сходинку у рейтингу найвологіших у Києві з 1891 року. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.